Доброго дня, доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, ці зустрічі для вас. У нас був марафон «Вчимо П Д Р України разом», тобто, коли усі бажаючі могли з нами познайомитись. Зараз вже пішла системна робота. Що я називаю системною роботою? Будь ласка, складіть розклад свого дня. Тобто, у які години ви будете вивчати правила дорожнього руху. У нас буде п'ять зустрічей на тиждень. Суботи, неділя, вихідні. Розумієте? Наша задача скласти теоретичний екзамен у сервісному центрі, тобто скласти тести з П Д Р. Так ось, ми з вами будемо проводити зустрічі і вже не розбирати правила дорожнього руху, а будемо йти по системі. Що це за система? Значить, шановні друзі, система дуже проста. Ось сьогодні ми вам продемонструємо розділ другий «Обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів». Так ось, що я хочу вам повідомити. А повідомити я хочу наступне, що якщо ви будете вивчати розділ другий, то тут кількість питань, кількість питань всього тридцять чотири. Так ось, питання складені не просто так, а вони взяті цитатою, цитатою із пункта правил дорожнього руху. Тобто, якщо ви подивитесь на питання ось таке, то ви побачите ось тут згідно якого пункту правил дорожнього руху він складений. Розумієте? Тобто питання не взагалі по взагалях, а є пункт правил дорожнього руху, він знаходиться справа, виділений в синьому такий, і згідно цього пункту складене питання. Але воно має декілька варіантів. Розумієте? Ми йдемо іншим шляхом. Тобто ми беремо і усі, усі пункти правил дорожнього руху, ось, будь ласка, подивіться, виділили оранжевим. Тобто, що я хочу, яку я вам думку хочу донести. Якщо ви будете вивчати повністю розділ другий, ви витратите час. А ми вам виділили тільки ті ключові слова, які ви знайдете. Ось, наприклад, пункт два один. Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі а. Посвідчення водія на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Оце речення буде <clears throat> повністю в питанні. Далі. Із пункту Б буде тільки, будуть тільки слова реєстраційний документ на транспортний засіб. Оце все, що не виділено, його не буде в тестах. Розумієте, про що я вам розказую? Як казала наша вчителька, чим більше твір ти напишеш, тим більше помилок. Те ж саме і я вам хочу сказати. Чим більше ви будете читати правила дорожнього руху без звернення уваги на конкретне питання, тим ви більше витратите часу. Ось листаєте, да, ось, будь ласка, чинний страховий поліс, зелена картка. Оце буде. Ось, пункт два два, власник транспортного засобу, оце буде. Тому, шановні, будь ласка, на марафоні ви вчилися вичитувати, вичитувати правила дорожнього руху. Але в правилах дорожнього руху було наступне завдання – це кожне слово промовляти і особливо закінчення промовляти. Розумієте? Тому що дуже багато помилок в сервісному центрі, тому що не дочитав до кінця. Тому наші кандидати у водії вичитують правила дорожнього руху від початку до кінця. І прочитавши у цю тоненьку книжечку, ми вже навчилися не проглатувати, не <clears throat> десь там забувати слова. Ми вже можемо на своїй швидкості це робити. Я вам хочу сказати, що в сервісному центрі двадцять питань, дві помилки, п'ять хвилин отак достатньо. п'ятнадцять хвилин можна використати для уточнення, якщо людина хоче без жодної помилки зробити. І у нас є така технологія. Тобто це запитання. Так, шановні, розглядаємо. Оце потрібно знати. Ось це на автомобілях, бачите, виділено оранжеве, воно вам зустрінеться. От, пред'явити для перевірки, зазначені в пункті два один. І так, шановні, оцей пункт, пункт два чотири, на вимогу поліцейського водій повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил, а також а. Пред'явити для перевірки документи, зазначені в пункті два один. Ви потім звернетесь, але тут є ключове слово пред'явити, не передати, а потім бігай, шукай, запрошують в автомобілі, а пред'явити. Розумієте? Але для того, щоб розмовляти впевнено, потрібно вивчити правила дорожнього руху. І потім ви не будете уніжатися. Да, я не кажу йти так з одної ізвіліни. Потім будете домовлятися. Всі люди, ми всі люди. Розумні люди домовляються. Дураки лучше не зв'язуватися з, з ним. Е, так, зрозуміло, да, шановні? Тобто ви тепер уже читаєте правила дорожнього руху, але звертаєте увагу тільки на ті слова, речення та словосполучення, які виділені жовто. Для чого? А для того, щоб іншу інформацію, не забивати собі мізки. Потім ви під цим відео буде надано тести, але тільки правильні відповіді. Розумієте? Тобто ми взяли і убрали всі питання, які не є правильною відповіддю. Тобто тренажер називається тільки правильні відповіді. Тобто питання сервісного центру – однозначна відповідь. Ідея наступна. Коли ви ні разу не чули, не бачили неправильну відповідь, ну от ніколи до неї не доторкалися, а знаєте тільки питання і відповідь правильні, то тоді, якщо даже ви і запам'ятували, не впевнені в цій відповіді, але подумайте самі, цю відповідь ви хоч раз читали, а ці всі інші, вони вам будуть такі далекі, такі незрозумілі. Ви е, скажете, та ні, я ні разу не бачив. Це як людину побачити. Ту людину, з якою ви перетиналися на вулиці, на тротуарі, ви скажете, ой, ви знаєте, а я її десь зустрічав. Так і ми зробили вам такий тренажер, що тільки правильні відповіді. Зрозуміло, да? Тобто це така, шановні, що ще я вас хочу проінформувати? Я вас хочу проінформувати ось е, насчет чого. Значить, в суботу і в неділю ми проводимо зустрічі для тих, хто сплатив повний курс і вже прийняв рішення. Розумієте? Оце ви все можете, можете все це робити самостійно. Тобто ми допомагаємо усім. А ті, хто вже має бажання отримати посвідчення водія, ті повинні працювати по повній програмі. Тому що оце, що ми вам пропонуємо, це частина нашої системи шість П. Да. Цю, з цією системою можна ознайомитися на сайті Greenway. Там так і є. Це платний курс, тридцять гривень стоїть, але ви будете мати систему. Розумієте? Якщо ви думаєте, що ви можете якесь відкриття в педагогічній науці зробити, прекрасно. Будь ласка, ми вам заплатимо гроші. Але наш досвід і е, спеціалісти, з якими ми співпрацюємо, методисти, да, вони, е, вони знаходяться, е, скажімо так, в тренді усіх нових змін. Тому ми і розробили цю систему шість П, яка просто вистрелює позитивним, позитивним результатом. І так, шановні, після того, як ми успішно вивчимо тести, у нас є такий курс, це Б Д Р для всіх, безпека дорожнього руху, і ми там вирішуємо ситуаційні задачі. Пункт, значить, курс практичного керування теж складається з двох частин. Це практична теорія, тобто перш ніж сісти за кермо автомобіль, ми даємо конспект і, будь ласка, трошки ознайомся. Да. А потім уже практично, коли ви знаєте ручечки, ет, да, тобто йде рівень діалогу. А відпрацювати, відпрацювати навички, там уже все дуже просто, є навчальні пости і метод десять по десять. Тобто десять разів ви виконали вправу по шпаргалці, зупинилися, одинадцятий раз продемонстрували, знову десять разів виконали один, щоб ви не попадали на помилки. Помилки розмагнічувати дуже тяжко. Ну, а руки то помнять. Ось така ситуація. Так, шановні, значить, повторюю ще систему, по якій ми працюємо. Це перше, ось правила дорожнього руху, але ми читаємо тільки виділені моменти. Далі ми читаємо тести, тренажер з тестів. Потім ми переходимо на реальні тести сервісного центру на е, сайті Greenway. Почому Greenway? Там дуже добра статистика. Розумієте? Статистика. І ми кожні ваші помилки будемо бачити. І саме головне, головне, що не в помилці проблема, а якщо вона прицепилася до нас, як хронічна, і портить нам статистику. Тому не бійся помилок, бійся помилки, яку ти не опрацював, не засвоїв. І вона тебе завжди, завжди буде доганяти. Все, шановні друзі, значить, будь ласка, запрошуємо вас на навчання, уже таке, знаєте, більш приближене до реального екзамену. Це Вивчаємо правила дорожнього руху, тільки те, що буде в тестах, і, будь ласка, тренажер. З вами був Таранущенко Володимир Павлович та Автошкола Нова. До побачення, разом до перемоги та посвідчення водія.